Найбільшої книгозбірні нашої області, обласної універсальної наукової бібліотеки імені Чижевського. Дякуємо адміністрації за те, що ми сьогодні проводимо цей захід у вас. І я рада вам представити е, нашого гостя Юрія Андруховича і нашого модератора, президента корпорації Меридіан.
Дякую.
Друзі, вітаю. Зараз технічний нюанс петлічки треба почепити, тому перепрошуємо.
А так, ага. Святослав Поміранцев.
Юрій Андрухович.
Їхали зі Святославом, почали в Києві, потім Полтава і Харків. Так географічно вийшло. А цього разу Одеса, Кропивницький сьогодні і <clears throat> завтра ще Черкаси.
В Кропивницькому також був тоді виступ, але зв'язок з вашим містом і продовжився, і продовжується. І, наприклад, от пані, яка робить нам книжки, верстає нам книжки, Альона Алійник, зараз проживає у Львові, але вона з Кропивницького.
Значить, я трошки буду перебирати на себе обов'язки модератора і розповідати. Подумав, що саме час, оскільки ми потрапили в таку е, ситуацію, е, де ми не знаємо, е, що далі, ми не знаємо, як довго, е, ми не знаємо, е, хто доживе, хто ні, і так далі, і так далі. Або так, два розділи. Одне про полювання, а одне про футбол. Ви про що хочете більше? Це означало, що він міг чути кожен забитий фортуною гол. Весна, літо і осінь.
Прекрасна можливість, да, особливо тим, хто розбирається в футболі, сфантазувати, що це за дві команди грали, і подарунок, звичайно, книжка.
Зелені і білі кольори фортуни – це, звичайно, кольори Карпат. А потім всередині Книги доволі часто так провисають. І ось оце от ознака того, що там настала криза, а потім приходить оце друге дихання там з якимись рішеннями несподіваними для себе самого, і знову кінцівка виходить хорошою. Я вважаю, що це ознака, власне, якісного твору, якісного роману. Я рекомендую вживати під час писання, тому що вони справляють дуже таку оманливу дію, тобто під впливом алкоголю можна розписатися і дуже легко, красиво написати сторінок двадцять, просто дивуючись власній геніальності. Коли я починав писати «Радіо Ніч», я подумав, що це, це були останні дні року. Був рік дві тисячі вісімнадцятий. Я подумав, я е, фактично ще ніби не дуже готовий і можу ще тиждень-два відкладати, але сьогодні двадцять п'яте грудня. Якщо я відкладу це до перших чисел січня наступного року, то мені нічого не вдасться. Відносно таємниці, ну так, це, умовно кажучи, автобіографія, але чому не може бути другої частини? Тому що е, таємницю я писав е, під тиском е, певного, певної такої, не те що загрози, а певної е, визначеної мені межі. Я дуже радію, коли саме юні читачі мої твори читають, але е, я не наважуюся рекомендувати їх до шкільної програми. Так, е, так як для е, твори для юнацтва це не зовсім вони такі. От. Але я думаю, що о, як раніше, так і тепер ніби залишається е, такою якоюсь актуальною по-своєму е, Московіада. Так? Я б, наприклад, можна було б починати із неї. Трепетно ставлюсь до поезії, е, і, можливо, це заважає мені знову її почати писати. Тому що мені весь час здається, що поезія – це щось принципово таке відмінне від прози. В тому сенсі, що будь-який прозовий текст можна собі вигадати, запланувати, розвивати як проєкт, відходити, повертатися. Одним словом, це от літературна праця, літературна робота. А поезія, вона повинна прийти сама до вас. Ви не можете запланувати собі на завтра, що я напишу п'ять віршів.